Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні я вам буду показувати робота. У якості домашнього завдання поставлю вам запитання. Ви спробуєте самостійно проаналізувати ту інформацію, яку я вам розкажу, співставити її з тією інформацією, яку ми вивчали раніше, і дати відповіді на питання. Отже, ваша задача зараз уважно слухати. Це робот makeblock. У зібраному вигляді виглядає так, як ви його зараз бачите. Що тут є цікавого? Звісно, це знайома для нас деталь. Це колесо. Виглядає трохи інакше, але разом з тим це є колесо. Якщо є колесо, щось має його рухати. Рухає його двигун. Як виглядає тут двигун? От таким чином виглядає двигун. Показуючи робота, ви можете одразу собі зафіксувати, скільки тут є двигунів. Цікаво, що двигуни під'єднано двома дротами, чорним та білим, у роз'єми відповідні. На один двигун йде два дроти. Як ви бачите, з двигуна виходить і заходить у відповідний роз'єм. Якщо говорити про цього робота, то ми вже знаємо і бачимо, що в ньому є колеса, є двигун або двигуни, хто скільки побачив, той побачив. Цікаве питання, чи є в нього датчики і скільки датчиків наразі під'єднано до робота. Ми пам'ятаємо, що на прикладі з Veda 2.0 ми вже працювали з датчиками і їх під'єднано було у роз'єми хабу Veda 2.0. Так само для цього робота можна під'єднувати різні додаткові деталі. Зазвичай вони містять такий дріт, як ви бачите, плаский, і роз'єм. Можна під'єднувати таким чином і далі вже програмувати. Бачимо, що лицьову панель у мене під'єднано до робота makeblock, і з нею можна працювати. Наразі лицьову панель я від'єдную і повертаюся до робота. Зараз вам покажу, скільки тут є можливостей в такій комплектації під'єднати різних датчиків, додаткових пристроїв. Ось такі роз'єми. Вам показую один вільний, а далі ви просто спостерігаєте за тим, що я вам показую. Згори, з одного боку З іншого боку. Відповідно, я вам показала, скільки роз'ємів є і скільки зараз або під'єднано, або не під'єднано додаткових датчиків, ви змогли собі проаналізувати. До речі, якщо говорити, чи можна цей робот заряджати, звісно, може, тому що він містить акумулятор, і через той роз'єм, який я вам зараз показую, можна його заряджати. У ролі хаба голови виступає оцей механізм, і він здійснює операції опрацювання даних для того, щоб робот робив для нас те, що ми собі запланували. Взагалі, якщо проста програма, то може робот робити наступне. Зараз покажу. Його вже запрограмовано, до речі. Вбудовані є можливості використання певних програм. Включаю, кнопочка ON. Але прикольною фішкою цього робота є наявність пульта керування. Запрограмовані певні програми для нього одразу. Якщо натискаю А і починаю його рухати вперед, божечки, я боюся, назад, ліворуч, праворуч, вирівнюю, вперед, о божечки, назад. Давай рухайся вже назад, не хочеш? Ну, у мене сідає, я так бачу, в ньому батарейка трошечки, але на якість роботи не впливає. Якщо взяти, натиснути B, він буде їхати, бачити перешкоду і шукати місце, куди йому можна поїхати. Але наразі тут скрізь перешкоди, і він зараз знесе. Ви навіть побачили частину мого столу з іншими деталями. Ну, коротше, такий він чепушник дуже. Зараз зупиню. Зупинила, поки він не зніс все, що я тут підготувала. Ще є можливість налаштувати його рухатися за чорною лінією. Отже, я вам показала коротке відео, ви спостерігали за тим, що вміє робити цей робот, а самі питання будуть в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!